Два роки тому у Черкасах на День військово-морського флоту Артем Лебединський виступав уперше. Попри дебют, йому вдалося отримати кубок наймолодшого учасника змагань. Відтоді його спортивна кар'єра стрімко пішла вгору. Кубок Черкас зібрав спортсменів з усієї України. Артем Лебединський – один з перших.
Фактично він заробив свій перший серйозний, е, серйозний такий титул чи нагороду от якраз в Черкасах. І після цього йому вже запропонували, вже Федерація аквабайку України запропонувала прийняти участь в першому етапі, який проходив в Одесі.
Потому Казантип дві тисячі десять галасливою феєрією увірвався в життя Артема. Запальний музично-спортивний фестиваль подарував йому друге місце. Далі змагання у Севастополі. На них спортсмен виклався на всі сто, утім золото отримати не вдалося. Його обігнав Руслан Михайлов.
Руслан Михайлов, он, он абсолютный чемпион в Украине, потому что э, он единственный на Украине, кто делает э, вот те же сальто назад, там такое, делает ту же бочку.
Пощастило Артему і на наступних змаганнях. Днями завершився Кубок Києва. Там він здобув перше місце в новоствореній дитячій лізі та став третім серед дорослих. Найемоційніші викрутаси у виконанні Артема у фрістайлі.
Мне нравится фристайл, потому что э, там это, ой, это очень, во- во-первых, это очень краси- красивая техника. В этом стиле можно больше проявить, ну, даже те, те же с- себя можно, свои силы и, ну, м, то, что ты умеешь, то, что ты хочешь э, делать.
Сьогодні хлопець готується до нових змагань.
Хочется больше там м, даже тот же лучший мотоцикл сдел- ну, сделать его или даже купить ну, ну, новее, лучше, нам, более подготовленный для, вот, для трюков.
Аквабайк – екстремальний вид спорту. Сім'я Лебединських ані на хвилину не жалкує, що Артем зайнявся саме їм.
Є люди, які люблять дуже повітря, є люди, які люблять воду, є люди, які <laughs> люблять ліс, ходити по ньому. Ми побачили, що Артем любить воду, дуже сильно любить воду, він живе нею.
Для сім'ї Лебединських заняття аквабайком – це стиль життя. Батьки підкорюють водну стихію для задоволення, натомість Артем мріє стати чемпіоном світу з аквабайку. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.